Вас вітає Слава Абдович. 58 розмір, а то і то як лосіни натягнув, чи колготки. О. То це 58, вони мені перед цим 52 прислали. Тоже мені знайшли, да? Мальчик з пальчик. Ох, забув ключі вдома від роботи. Так хотів іти на роботу, що я ключі забув. Ну нічого, тут запасні є в офісі. Зараз, правда, що кохви придеться тепер за гроші пити. Такое. 40 копійок. Ви просили море. А ось воно є в мене тут. Узнаєте місцевість? Мамина бивша робота. Ех, вітерець сьогодні. А ось, все, собственно говоря, зараз перейду туди, ти покажу. О, ось звідси маяк добре видно, цей же ж Кристофора Колумбо. А отак от за цими зданнями. А, в принципі, що за цими зданнями? Ось о, отам от далі. Отак от і йде вся вулиця та Корнельяно, про яку я вам вчора казав, розказував, показував. А от. Ну і всі, хто там живе і тут живе, я ж кажу, тако, всі бачать море. От. Хорошо, коли ти його бачиш, але воно від тебе далеко, бо коли дуже близько, я вам скажу, що сирість і вітер з моря, коли холодний, то, ну, як правило, він, звісно, з моря теплий дує, але все одно. Не дуже приємні відчуття зимою. Літом красно, ну, наоборот, класно, да. В общем, такое тут. Надо, як то кажуть, знати, що вибирати. Очень добрый день, ребята. Що, банда? Позвонили мені тільки що наш спінелівський лікар. Угу. Каже, давай завтра прийдеш до мене. Давайте розкажу, потім поїм. Прийдеш до мене і, ну, зробимо ж непосредственно всі аналізи, там, подивимось до твоєї ноги. От, ну то, що буде дивити до ноги, ну, в смислі, я думаю, що він просто спитає, бо щоб дивитися, я не дуже хочу, щоб він дивився. От, в мене там образовалась якась непоняточка. Вона, ну, якби не то, що болить, а таке є малоприятне ощущення. От, але, ну, воно не мішає. Порівняно з тим, як було, ну, це взагалі небо і земля, знаєте, ну, таке там, як то кажуть, легке недорозуміння, от, та й все. А цей. <clears throat> Але ж боліла ось у ці дні спина, ну і зараз побалює. А я пам'ятаю перед тим, як я був останній раз, ось у мене збереглися показники, аналізи. Ну, там же ж кров в основному, він там, ну там таке дихнуть.
Сцикнуть, от, і кров же ж треба здати. А я ж, ну як тоді ще менш нормально балакав, да і зараз так особо, ну, нічого не навчило мене там, що я за півроку, як я вдома просидів півроку. О. Ну і він же ж, коли в мене кров бере, я кажу, це типа на що там провіряєш? Ну, ті слова, які знаю, то і спитав, типа, кажу, типа на сахар, на алкоголь, на наркотики. Він каже, на все, на все, каже, провіряю. От. І тут же ж я сьогодні думаю, так, а це ж ти ж мені сказав, що, ну, питав, як дозволити вийти на роботу, яку кількість знеболювальних, якщо я вживаю, як часто, які саме і все остальне. І я ж такий думаю, блін, це ж завтра прийду, здам цю кров, і він же ж побачить, що все одно я ще на знеболювальних. Ну да, якщо там якісь же ж це. От, якісь знеболювальні. Ну, бруфен та й бруфен, що я ж там нічого такого не знаю, він же ж даже продається в аптеках без рецепту. Ну, то есть я думаю, що наличие бруфена там в крові, чи побачить він, чи ні. Ну, якби побачить хорошо, не побачить ще лучше. Мене це не безпокоїло, але думаю, от знайти тут в розділі, подивитися, як були які показники до цього. Бо предварительно перед цим разом, ну, в той раз, верніше, він мене дьорнув, можна сказати, з пилу з жару, отако, знаєте, з цього. Тобто я під знеболювальне, а перед цим ще ми щось були, по-моєму, десь ми гуляли. Щось ми гуляли, да. І бо я пам'ятаю, що я до нього прийшов такий, не в самому лучшому виді, знаєте. О, отако глазами один на один дивився. Ну, поганенько, скажімо так, зранку було, понятно, що. Ну, і я ж тут дивлюся, думаю, ага, де в мене що все там показує. Значить, слова такі, я вижу, ну, якісь там нітраліти, паркаліти, мангаліти. Не. Що це за некрофіли якісь? Це що, некрофіли? Ну і вообще. А глюкоза, це, я так понимаю, сахар, да? А ну видно вам чи ні? Я ж не бачу, що я вам там показую. Короче, в мене все супер в нормі. З таким організмом можна хоч в космос відправляти. От. І ніяких тут алкоголів, кстати, наркотиків і все остальное, я так показників і не знайшов. Так що доктор наш брехло галіме. От. Ну, я думаю, що якби це. Ні, ну саме більше там мама переживала ще, ну, тоді перед тим, що в мене типа сахар може бути там Вище, чим положено. Ну, якщо максимально, я не знаю, в чому ізміряється 110, мінімальне 60, то в мене 84, то це, по-моєму, вообще золота серединка, правильно? Ну. Вот. Ну і все остальне, ну нема. Є щось одне таке ще теж непонятне для мене, це гемоглобін якийсь. І, короче, його 152, а максимально може бути дозволено 170, а мінімально 110. А у мене 152. Ну, таке. А все остальне то бомба ракета. О, там, де від 300 до 360 якась фігня, у мене 336. То есть, я ж говорю, все в межах норми. От. То це якщо я тоді навалений до нього <laughs> прийшов і все хорошо, то зараз буде ще лучше, я так думаю. Блін, погода так спортилась. І вже який тиждень підряд, именно, знаєте, що в неділю. Ну, це правильно, так, щоб вийти погуляти, знаєте, відпочити. От, в неділю така гарна погода. От, а з понеділка вже це опять калюжі. Мене оці ці калюжі більше всього виморажують. І зараз до обіду, як то кажуть, пропетляв по кабінах валерівських, ну там тому одне там поміняв, тому друге. От, то зараз після обіду, як правило, роботи ж нема. Знаєте, якщо йде дощ, то ми собі роботу придумуємо. І зараз я думаю, що Лука придумає, мабуть, кріпити генератор або ще щось в цьому бусі в новому. А це опять земля, опять асфальт, опять калюжі. От, ну я не знаю, я буду якось в відкриту вже казати, що якщо треба тобі, то ти і лізь під низ, тому що я не можу, в мене спина. От. І плюс же ж з'їздили сьогодні в автосалон, де ми купляли цього китайського <laughs> недорозуміння це китайське, ну по-другому не назвеш. То заказали ці пневмоподушки, приїхали, я кажу, ну цим, ти покажи, кажу, цим, що як ми приїхали. Він у нас мало то, що жопа тако сіла, як він каже, Лука, це каже Барбі фургон якийсь, ну поняли, типа для дівчаток. Вот. Що на ньому тільки там щось, я не знаю, просто кататися, геть нічого в нього не грузити. Мало того, що він стоїть отако, ну жопа присіла, і ще й одну сторону, виходить, перекосило. Тобто він отако, знаєте, як от цей. І, ну, потому що з одної сторони, естественно, більше ящиків, більше інструментів, тяжче, все, то він навіть неравномірно його перекосило. Тобто він не тільки жопа сіла, він ще й тако стоїть. І я розумію, що це ж уже, ну, він лежить на балці, то так особо і не наїздишся ніде. Зараз тільки два рази трухане і все, і цей китаєць пополам репне. Не знаю, скільки ми будемо ждати ці пневмоподушки. Але Я тако прикинув вес генератора і плюс ще ж компресор, то все, і весь остальний інструмент. Ну, ще кілограм 500-600 в нього треба вкинути. А він уже, ну, їхати не хоче, не може. То я навіть не знаю, які то мають бути подушки. Ну, ми зайшли в інтернеті, подивилися, є на них, типу, спеціальні, продаються, там качаються, виводять даже датчики на панель. Ну, ми, понятне дело, що ми не будемо тут в салон пхати, у нас воно ззаді ціле оборудована, скажімо, студія, то виведемо десь тих два датчика, ті дві подушки, щоб підкачувати, підспущувати, так як треба там. І все остальне будемо якось так працювати. Головне, щоб ті подушки були не китайські, тому що якщо хто знає, хто колись, ну, бачив, хтось колись сталкувався, коли на фурі на полуприцепі стріляє колесо, страшно, а коли подушка стріляє, то взагалі таке ощущение, що там може розірвати і метал. Я навіть не знаю, ну, я, слава богу, на таке наривався там 2-3 рази в своїй житті, но я вам скажу, що зрелище, ну, не із самих таких, знаєш. То есть даже самий несцикливий може піснуть тако аж бігом, от як воно лупаше. Там отдача така йде, що хай Бог милує. Ну, от. Та й таке, що, все, погнав я щось їсти і збиратися щось далі робити. Отак, пока. Угадайте, що ми робимо. І бачите, хто в калюжі сьогодні лежить. А я казав. Ну, я йому газету підстелив, ладно. Думав, це а допо традуктори, що тільки в Україні асфальт в дощ в калюжах кладуть. Ні, і тут теж таке ісполняють. Що ви готові? Я буду зараз опять хвастаться. Все-таки довгі годи тренування на цих строительних об'єктах пройшли не зря. Дивіться, який я там пол зробив. Просто є моменти, знаєте. Якщо б хтось його робив тут без мене, то у нас би отут би дирка світилась. Тут, як ви бачите, нерівно йде ця планка, соответственно, була б дирка видно. От, кусочка, конечно, не хватає в одну сторону і в другу. Ну нічого, я так добавив, щоб незаметно не було. Щоб ви поняли, про що йде мова. Ну, от, я вам тут покажу. Але в мене тут буде стоїть відро.
Porco Dio.
Я понял, <laughs> буде тут стоять відро з грасатора, так що воно мені, в принципі, його буде не видно. А ні, захочу, закрию тако кусочком теж. Та й все, та й така красота тепер.